Так, ребята, нам повезло, коротше, що, мо- що у нас дорога станція стояла. Яка це Хідров Рекс якась, що це таке? Ну, каже, дорога італія. Бля, дивись, ось, ёб твою мать.
Там фігня, головне, щоб це на крильчатку і на провода менше.
Коля.
Ось сюди саме гірше.
Ой, ой, бля, там вже пиздець.
Ставку воді відра тридцять доларів.
А качка в воді скільки.
А то, що я ще прийшов, оце.
Ну якраз долги одробите, бля, потрошку, блядь.
Ага, так я собі оце говорю, считай, блядь, тридцять доларів, ти вже побачив?
За свої бока, за свої бока.
Які свої бока, нахуй, чуєш?
Бо так, дивися, бо так би, якби ви це не зробили.
Це ти що, ти ставив нахуй цю, я ставив чи що, блядь? Свої бока, блядь.
Дивися, ти вже давно зробив би ту херню, поняв?
Кого?
Чуєш, Коль, то я тобі зараз дам, оцю хуйню дам тобі зараз.
Ти б давно вже б зробив би, аби, блядь, яму мав.
Та за, за, захирять силіконом зараз гарно то, Коля. О, диви, як, воду, диви, як ми воду достаємо, диви.
Каже, блядь, вже давно зробив би. Ти, ти б вже давно зробив.
Диви. Диви, як